И всем здорово! И сегодня я пробую сухарики от фирмы Флинт и от фирмы Власна марка. А перед тем, как мы начнем ролик, прошу подписаться на канал и лайкнуть видео. А мы поехали пробовать сухарики. И, кстати, подписчики, у нас немає идей для ролика. Идеи для ролика можно написать в комментариях или перейти в наш телеграм-канал. Ну що, пробуємо які сухарики вкусней, які будемо перепробувати. Давайте на еники-беники. Еники-беники їли вареники, еники-беники клас, вийшов маленький матеріосік. Будем пробовать от фирмы Флинт. Ну что, поехали открывать. Бэм. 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 Так. Запах сметана чувствуется. Чуть зеленый. Пробуем. М. Ну, сухарики дефолтні, Флинт. Все равно вкусно. Мы ж, блин, хавал після залу. Ммм, вкусно. Может, то, що я після залу голодний. Вкусно так-то. Ладно. М, сейчас, секунду. Ну, цим сухарикам сметана чувствується, не сильно такі хімії багато. Так то нормально. Так можна похавати. Ну, сухарики не советую хавати. Мене мені ніколи не нравилось. Именно, ну, чипси це імба. Так. Ну що, пробуємо от фірми Власна марка. Я вже їх відкрив. Запах. Тут більше вже лука. Вкусний такий лук. Ну, я люблю лук, я як яблуки їх їм, ну, цибульку. Ну да, і по вкусу тут більше лука. Більш такі твердуваті. Вкусно. Не поспорю. Реально вкусно.
М. Ой, упав. Чекай, не хочу, щоб я з'їв. Так, ну що, ставлю вердикт цим сухарикам. Цим сухарикам я даю оцінку сім з десяти. Цим сухарикам даю оцінку дев'ять з десяти. Е, по одній причині. Ці сильно сольоні і сильно тверді. Ці такі м'якенькі, жуючі. Ну, нормально. Більше сметани чувствується. Ну, тут одна цибуля. Тут сметана взагалі не чувствується. А хоча написано сметана та зелень. Ну, і тут сметана та зелень. Переможець цього раунду, цієї битви, конечно же, Флінт. Неоспоримый Флінт. Власна марка так. Хоч вони, у них ціна одинакова. Так, яка в них грамовка? Грамовка, грамовка. Грамовка, де тут грамовка? Надо подивитися. Грамовку, де тут грам? Тут даже грамів нема. Це печально, що тут грамів не пишеться. Ну, у Флінта по-любому должны писатися грами. Де тут грами, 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 грами? Ага. двісті п'ятдесят грамм. двісті п'ятдесят грамм. Ну, все равно, Флінт виграв, вони імбулечка. Прям чітко. Нравится. Ну, власна марка це таке. Ну, ціна в них одинакова почти. Всіх двадцять двадцять шість чи двадцять чотири. Всіх двадцять чотири. Да. Ну что, наш ролик подошел к концу. Вот такая битва була Флінт і власна марка. Переможець Флінт. Ну что, я пошел их доедать. А вы подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте, давайте идеи для роликов. Я пошел снимать пока новое видео. Пока.
Ты просто подпишись на мой канал, ну да. Ты подпишись на PyRX, сделай это сам и приглашай друзей своих до нас смотреть вместе с нами. Всем пока, ну да.